Всім привіт! Ми зайшли в зоомагазин, а тут такий папуга. Цікаво, він вміє розмовляти вже?
Не знаю.
Скажи щось. Привіт! Ні, відвернувся. Ти такий гарненький, серйозний. Мені здається, ти кусаєшся. І взагалі, мені здається, ти вже хочеш мене злопать. Все ближче і ближче підходить. Нічого собі, я тебе боюсь. А тут такі маленькі, гарненькі кроленятка.
Я не знаю. Власників вони всі не було, вони нічого не знають. Я їх питала.
Такі милі.
Кого їм треба?
А там папужки.
Угу. Добре, угу, угу.
Такі в одній купі сидять. Привіт. Яке ти миле. Оля, купляй. Купляй, купляй. І ми будемо приходити гратися. Такі ми... А яке тобі більш подобається? Біленьке?
Угу.
А мені те, те теж.
Персиковий чорненькою мордочкою чи білий?
Оте теж класне.
Це хлопчик.
То хлопчик, а це дівчинка.
Да, це ніби дівчинка.
Да. Очі, господи боже. Він трошки ззаді біля хвостика чуть-чуть сіруватий, а очі голубенькі, але, але темно-голубі.
Тебе є?
А, а.
Ну, говорить, коротше.
Що ти кажеш?
Я сняв Говорить.
А як його звати?
Не знаю, де запитай тьоті, як його звати.
Він багато людей, він може так не це.
Його звати Флінт. Флінт.
Ой, вибачте.
Ой, нічого, нічого.
Ой, який
Дивись, Максим.
Красавчик.
хороший.
Дивись, Макс, який
Красавчик.
Як собачка грається.
красивий.
Да, він як, з ним як, з ним як
Який хороший.
Дивись.
починаєш гратися, то він як кіт.
Боже.
Ну все, все, я тебе не, не психую. Ні, ні, багато людей дуже, да, да.
Кажу, що тут чужі поприходили?
Ти хольосик, ти хольосик, да.
Ніхто не любить чужих.
Ні, ні, ні.
Але він не кусається, да? Чи кусається?
Ні, ну мені здається,
Ну, мене він не
Не
чуж-
кусає, а
кусає.
чужих може вкусить.
чужих може вкусити, то так сильно, ну, сильно він не грається, якщо це, але дається счухати.
Да, да, да.
То, ну, якби
Ага.
А політать його ж треба випускати.
деколи. Ми його випускаємо, да.
Випускаєте тут?
Тільки я раніше як приходжу, то випускаю, бо так як е, люди, то людей просто що
Ну, щоб людей не було. Зайчик.
А як його звати?
відчинені флінт.
Флінт.
Флінт, да? Ну, гарненький такий. Це ж як називається?
Почухали тебе, да? Флінтик, ми будемо до тебе тепер приходити в гості.
Шарлотка.
Да.
Ти таке миле. І мовчиш, хоч би слово сказав. Кажи, алло.
Ніфіга, не дождетесь. Ладно. Флінтик, пока. Ми пішли.
Кажи пока-пока, Флінт. Кажи пока-пока.
Флінт, пока-пока.
Кажи пока-пока.
Пока-пока.
Угу.
Не скаже він, ще тут наставила на нього телефон, він в житті не скаже.
Ні, ні, не скаже. Що скільки часу було, кажу, що так, коли до нього підходять, то ще нічого не сказав. А як так, то там говорить собі.
Милий папушка. А ще тут щурики.
А мурка середня буде, коли у вас?
Не бояться.
Десь через тижнів два, тако плюс-мінус.
І вони боягузи, вони сплять.
Але середній оцей пісочок, він з лавандою і з
Так. Я би.
І хомячки.
хвоєю, то він такий.
Я брав, брав вже це.
Ти що, як він вам?
Ой, це як тучка.
Джунгарики, сирійські.
Ну, ну не буде
Приймаю.
А це
Це як тучка.
порушувати.
схоже на тучку.
Ясно, добре, дякую.
Ближайші тижні не буде.
Да.
Ну це практично серйозно.
І малесенькі джунгарики.
Такий самий.
Ой, вони
Такий самий,
Так, так.
маленькі.
Да.
Добре.
Ну все, ідемо.
привезли взамін його.
Мгм.
На вулиці просто спека. Трошки погуляли, походили і прийшли додому. Анюті тетя Таня з Вроцлава прислала джинси. Такі, як вона хотіла, широкі. Вон зараз Аня буде міряти. Широкі в поясі трохи. Підніми трохи, бо ж впали. Там, напевно, трошки в шию по бокам. Ну, сам пояс, щоб не падало.
Угу.
Такі, як хотіла.
Да.
Отакі широкі.
Угу.
Оце такі зараз модні.
Да.
Ой, ну тепер будеш моднічать. Що треба сказати тіті Тані?
Дякую.
Дякую. Красота. Будеш в школу ходити в них?
Да.
Тільки е, в шию їх трохи або пояс якийсь. Круто. Круто, круто. Іди покажи тьоті Олі.
І пояса треба, да? О, то ще буде, ще буде і на той рік.
Да, або пояса, або вшить. Ну, я думаю, да.
Класно.
О, таке.
Можна резиночку широку пришити отак, з внутрішнього боку, чорненьку.
Ну, треба щось зробити, бо талія...
Або пояса такого.
Талія худюща, а от, от що вони такі широченькі, вона їх дуже таки хотіла.
Ну, але гарні.
Довольна?
Да.
Да.
Худюсінька, поправлятися треба тобі.
Ні, не, от точно знаю я по собі, ніяких поправлень до старості, до пенсії, ніколи.
<laughs> Чого? Поправлятися треба.
Поправлятися не надо, от просто не надо. Це такий геморой, це поправляння, а ти потім не хочеш нічого, світ не милий.
Воно ж тебе і не буде повне, скільки воно це, так, так психіка.
Ну, ну, генетика, да, вона не повинна бути повна, але не, не, не.
Психіка, ну.
Ніяких поправлень.
Красуня. Зносити і ще краще купити, як то кажуть.
Да. Супер-пупер. Клас.
Все, ми розібрались з поясом. Там є резиночки на любу талію. Хочеш на товстеньку, хочеш на худеньку. Дуже круто. Аня дуже довольна. Те, що хотіла. Так?
Угу.
І по довжині вони якраз. Вже каже мені, давай вже йдемо на вулицю в них. А сьогодні тридцять градусів, напевно. Ні, ні, треба почекати, коли похолодає. Клас. Просто клас. У нас сьогодні літній салатик і картопелька. Вийде смакота. Салатик готовий. У нас обід. Вже всі сіли їсти, і я сідаю. Картопелька з котлеткою і салатик. Всім смачного!
Дякуємо.
Дякую.
Зараз, Анюта, ми будемо робити шарлотку. Да. Спочатку розіб'ємо яйця. Хочеш спробувати?
Да.
Ну, тримай. Тримай в одній руці. Ти тримай лівою рукою. Отак, так? І лівою будеш в лівій ніж. Тримай добре. І стукай сильніше. О, молодець. А тепер отак ручками роз'єднуй. Бачиш, молодець. Нічого. У нас ще є яйця, правда? Давай візьмемо ще одне. Тримай. Анюта, тепер насипай цукор. Висипай весь. Тепер додамо трошки ванілі і розбовтуємо.
Оце подобається Ані.
Да, я люблю готовить.
Щось ти вдома взагалі не, ніяких готовлень, ніякого бажання не проявляєш. А вона тьо, льо, тьоті Олі любить.
Да? Тепер мука.
На, пробуй. Молодець.
О, як Аня місить тісто. А ми зараз будемо різати яблука. Такі гарненькі яблучка, чотири нам вистачить. Нарізаємо яблучко
На скибки.
на скибки. А Аня все місить і місить. Додаємо чайну ложечку соди, погашеної оцетом.
Давай яблука в тісто і перемішуй. А я поки змажу олійкою формочку.
Посипаємо корицею. А тепер дуже пахне. Смачно.
Угу.
Тепер ставимо в духовку на сорок хвилин. Шарлотка готова. А як пахне, а який запах.
Чекай, чекай.
Просто як торт. Яка красотіща. А зверху треба посипати чим?
Цукровою пудрою.
Цукровою пудрою. На запах прибігла Анюта. І зараз ще будемо пити смачний чай.
Я
Який ти собі вибрала?
Не знаю. Я з малинкою.
З малинкою. А ти, Аня?
Я теж малиновий.
А я? А тут можна один пакетик на двоїх.
Так, один на двох можна, а мама вибере зелений.
Да. А я хочу зелений, да. Ань, ти ж теж любиш зелений.
Зелений є з манго
О, я хочу з манго зелений, все.
О, я теж з манго хочу.
і мохіто.
І така красота.
Я теж з манго хочу.
Анюта, твій кусочок перший, так?
Угу.
Такий великий. Оце вже вийшла красотіща.
Вже вийшов трошки.
Пухкенький. Зараз буде Аня дегустацію проводить.
Анюта сама готувала, спробуй, що вийшло.
Ну як?
Смачно.
Смачно, да? М. Тепер буду я пробувати. Красота. Ну все, ми будемо смакувати. Всі, хто їсть зараз, смачного. Дякуємо, що були з нами. І всім пока-пока!
А ми забули про морозиво. Пломбір ескімо манго маракуя.